Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьома година і тридцять три хвилини київський час. Про це найголовніше в Україні і світі у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росія близько першої години ночі атакувала Харків. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, ворог застосував керовані авіабомби. Удари припали на два райони міста – Шевченківський і Київський. За наявною на зараз інформацією, каби влучили у землю, тож наразі без жертв і руйнувань. Обстеження місць прильотів триває. Сили оборони вперше завдали удару по військах К Н Д Р. Про це пише Financial Times. Видання посилається на слова очільника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрія Коваленка. Зазначається, що північно-корейські солдати були обстріляні у бою у Курській області. За даними української розвідки, на Курщині перебувають більше одинадцяти тисяч солдатів з К Н Д Р. Ці дані також підтверджує західна розвідка. Перші підрозділи військових з К Н Д Р прибули в зону бойових дій двадцять третього жовтня. Артилерії від міжнародних партнерів стало більше. Про це заявив Володимир Зеленський під час наради з військовим керівництвом країни. За його словами, є важливі зрушення в питанні постачання для фронту, зокрема щодо артилерії. Глава держави з головкомом Сирським, керівником Генштабу Баргилевичем та міністром оборони Умєровим обговорили і ситуацію на фронті. Особлива увага найгарячішим напрямкам. Була окрема доповідь щодо Курської операції та участі у війні Росії проти України військ К Н Д Р. Президент вкотре дорікнув західним партнерам за відсутність реакції на ситуацію. Давайте послухаємо.
На території Росії вже одинадцять тисяч в Курській області. Ми бачимо збільшення північнокорейців і не бачимо збільшення реакції партнерів. На жаль.
Канада відправляє в Україну першу замовлену нею систему протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це повідомив прем'єр Джастін Трюдо під час телефонної розмови з президентом України. Зеленський зазначив, що Україна розраховує отримати цю систему П П О до кінця цього року. Крім того, сторони скоординували співпрацю в межах канадського головування у джі сім наступного року. Також лідери обговорили співпрацю для організації другого саміту миру і залучення до цієї роботи країн глобального півдня. Росія готує удари по об'єктах ядерної інфраструктури. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у Києві на спільній прес-конференції з німецькою колегою Бербок. А Україна потребує від міжнародних партнерів додаткових засобів П П О, так наголосив очільник міністерства. Міністерка закордонних справ Ф Р Н Анналена Бербок зазначила, що Німеччина продовжить підтримку України. Вона розповіла, що відвідала одну з українських електростанцій і оголосила про двісті мільйонів євро, які Берлін надасть Україні для підготовки до зими. Також Німеччина продовжить підтримувати Україну у сфері оборони.
Сполучені Штати на порозі історичних президентських виборів. Очікується, що сьогодні, п'ятого листопада, проголосують понад сто шістдесят мільйонів виборців, які обиратимуть між екс-президентом Дональдом Трампом і нині віце-президентом Камалою Гарріс. Достроково свої голоси вже віддали понад сімдесят п'ять мільйонів американців. Перші результати виборів президента США будуть відомі завтра о шостій ранку за київським часом. Ну, а офіційне оголошення відбудеться сімнадцятого грудня. У більшості штатів застосовується принцип «переможець отримує все». Зараз шанси на перемогу обох кандидатів фактично зрівнялися. Політолог Ігор Рейтрович в коментарі «Сніданку» роз'яснив, що із обранням нового президента у будь-якому випадку Україна не втратить підтримку. Давайте послухаємо його.
Я думаю, що для нас точно щось зміниться, а от чи зміниться для нас це в кращу сторону, в першу чергу все ж таки буде залежати від нас, а вже в другу чергу, власне, від президента Сполучених Штатів. Для нас головне показати новому президенту Сполучених Штатів такий план, який буде вигідний як Україні, так і буде вигідний, власне, новому президенту Сполучених Штатів.
У Грузії скасували результати виборів на десятках дільниць. Суд перевірив бюлетені кількох округів і з'ясував, що на звороті бюлетенів видно позначки маркером, що порушує таємницю голосування. Грузинське медіа «Сова» зазначає, що суд встановив недійсність результатів на тридцяти виборчих дільницях у містах Тетрі-Цкаро і Цалка. Крім того, суд міста Горі задовольнив позов Міжнародного товариства чесних виборів і демократії щодо повторного підрахунку недійсних бюлетенів на п'ятнадцяти дільницях. Грузинська опозиція звинувачує у фальсифікаціях керівну партію «Грузинська мрія», яку оголошено переможцем. Напередодні у Тбілісі відбулася акція протесту проти нечесних виборів. Кабмін подав у Раду законопроект про ліквідацію мсек. Документ передбачає створення нової загальноукраїнської електронної системи обміну. Ем, для встановлення інвалідності буде проводитися оцінювання повсякденного функціонування людини, так це називається. Направляти на таку перевірку зможуть лікуючі медики, а військовослужбовці направлятимуть лікарі В Л К. У разі підозри за невідповідність медичного, на невідповідність медичного висновку будуть призначати повторне обстеження. Два тижні тому, нагадаю, МОЗ заявили, що до кінця року ліквідують центральну мсек. Цьому рішенню передував скандал з головою Хмельницької обласної мсек, яку заарештували за підозрою у безпідставних рішеннях про встановлення інвалідності. Львів стане першим містом в Україні, де тестуватимуть п'ять джі зв'язок. Це погодили в уряді. Про запуск пілотного проекту з впровадженням швидкісного зв'язку повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Якщо обладнання не впливатиме на роботу військових, після Львова проект масштабують на Київ та Одесу. Якщо порівняти з нинішнім чотири джі, то п'ять джі зв'язок швидший і у десятеро стабільніший. Ну, також, до прикладу, завантаження відео, наприклад, скорочується у часі в декілька разів.
Кабмін затвердив новий перелік товарів, які покупці не можуть повернути чи обміняти. До нього входять харчові продукти, лікарські засоби і засоби особистої гігієни. Крім цього, магазин має право відмовити у поверненні грошей за косметичну продукцію чи мийні засоби без захисної упаковки. Також повернути чи обміняти покупець не зможе відтепер товари, нарізані або розкроєні під розмір, визначений споживачем. Ці правила діють у межах закону е- про захист прав споживачів, ухваленого минулого року. У пінгвінів біля станції Академік Вернадський з'явилося перше яйце. Його знайшов біолог Світозар Давиденко. Він займається якраз моніторингом успішності розмноження пінгвінів. Як бачимо, все успішно. Він поділився, що знайти яйце було нескладно. Зазвичай при наближенні людей пінгвіни не покидають гнізда, де очікують на потомство. Самці і самиці висиджують яйця по черзі. Науковці зазначили, що трохи більше як за місяць вже очікують на пташенят. А у сніданку абсолютно ексклюзив. Цих пташенят ви почуєте першими. Перші враження від них, бо у нас є свої зв'язки на станції Академік Вернадський. До зустрічі, за мить повертаємося. Це сніданок, будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам огляд найактуальніших подій у світі за останню добу. Подивіться, будь ласка, наш міжнародний дайджест.
Кого обере Америка? Та як це вплине на Україну?
Ukraine will be Ukraine. Ukraine.
Завтра у сніданку з шостої тридцять.
У столиці С Ш А знову посилені заходи безпеки. Навколо Білого дому, Капітолія та резиденції віце-президентки Камали Гарріс встановлено нові загородження. Напередодні виборів спецслужби зводять металеві паркани і обмежують рух, щоб запобігти можливим заворушенням. Цієї ночі Камала Гарріс планує бути в університеті Говарда, своєму альма-матер у Вашингтоні, де вже підготовлені перекриття та заборони на паркування. Тим часом Дональд Трамп виступить перед виборами у Флориді, і там також підвищили рівень безпеки. Нагадаємо, що вже сьогодні відбудуться вибори у президенти С Ш А. Станом на вчора сімдесят вісім мільйонів жителів вже віддали свій голос достроково. Перші результати виборів будуть відомі зранку шостого листопада за київським часом. Смерть на футбольному полі у Перу. Під час матчу в місті Уанкайо блискавка вбила тридцятидев'ятирічного гравця. Інцидент стався, коли після раптової грози суддя зупинив гру між двома командами. Однак, коли спортсмени прямували до роздягальні, блискавка влучила просто в поле. В результаті трагедії п'ятеро людей постраждали, зокрема воротар, який зазнав серйозних опіків і зараз перебуває в критичному стані. Інші мають травми різного ступеня.
Трагедія в Індонезії. Активне виверження вулкана Левотобі забрало життя десяти жителів. Дев'ять загиблих рятувальники вже знайшли, а тіло однієї людини поки залишається під завалами. За останні кілька тижнів активність вулкану різко зросла. І лише за минулу ніч він вивергався кілька разів. Хмара гарячого попелу підіймалася на висоту до двох тисяч метрів і осідала на села поруч. Тим самим руйнувала будівлі і спричиняла пожежі. Тож від стихійного лиха постраждало понад десять тисяч людей. Влада, в свою чергу, закликає місцевих евакуюватися на відстань понад сім кілометрів від гори, адже виверження ще можливі.
Доброго ранку, доброго ранку, глядачі. Я, знаєш, хочу постукати тут по якомусь дереву, знаєш, щоб, ну, не наврочити. А можливо, це якась народна прикмета. Єгор проспав, я не проспав, це значить, до чогось призведе. Ну, можливо, це предки колись також наші, ну, це ми вже, ми станемо предками, зафіксуємо і будемо по погоді визначати. Але повертаючись до погоди, хочу сказати, що от сьогодні в Києві зафіксований мороз. І ось цей от мороз можна, знаєте, як визначати, як от е, весь мороз світу сьогодні зібрався і прийшов до Києва. Ну, це якщо гіперболізувати, коли перші морози відчуваються тілом, а воно завжди здається, що от це найпрохолодніша погода, яка тільки може бути. І от це відчуття, коли ти тільки виходиш на вулицю, тобі здається, ого-го, зима уже прийшла. Проте це гіперболізоване відчуття, і от після тих затяжних, затяжного тепла, яке було у жовтні, вересні, ось цей от листопад з вітром учора, з морозом сьогодні, він сприймається доволі прохолодно. В принципі, сьогодні такою погода буде по усій території України, але забігаючи наперед, скажу, що все ж таки ще ну, такий невеличкий плюс, який буде, ну, відрізнятися від тих мінус два, які сьогодні, він ще в Україну прийде обов'язково в наступні дні. Отож, починаємо про погоду сьогоднішню, пробігаємося по усій синоптичній мапі. п'ятого листопада на сході України очікується прохолодний ранок, без опадів. Зранку на стовпчику термометра від мінус двох до плюс одного. По обіді очікується до плюс чотирьох градусів. На півдні України сьогодні мінлива хмарність, але без опадів. Зранку мінус один, а вдень можливий максимум аж до плюс дев'яти. Це найтепліший регіон сьогодні в Україні. У західних областях сьогодні очікується хмарна погода, пройде також без опадів. Зранку на стовпчику термометра від плюс одного до мінус трьох, вдень можливий максимум до плюс восьми градусів. На півночі України, як і на решті території, хмарно без дощів, але з ранковими морозами. Зранку на стовпчику термометра від мінус одного до мінус трьох, вдень очікується до плюс семи градусів. У центральних областях України сьогодні можлива мінлива хмарність, також без опадів, як і на решті території України. Зранку від мінус одного до плюс одного коливатиметься температура і по обіді очікується до плюс семи. І що стосується столиці, то я вже так два слова сказав, що мороз також сьогодні прийшов і до Києва. У Києві погода сьогодні порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться ем, і буде похмурою увесь день, проте без опадів.
Зранку на термометрі мінус один, по обіді очікується до плюс шести градусів тепла. А найтепліше п'яте листопада, якщо вже говорити про синоптичні спостереження, які фіксували рекордні мінус і плюс, то найтепліше п'яте листопада в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, майже було плюс сімнадцять. А ось історичний мінімум був зафіксований не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мінус одинадцять градусів тоді синоптики зафіксували. Тому от маємо сьогодні мінус два, це ще не так холодно, як могло би бути. І що стосується вже народних прикмет, то у давнину в селян була традиція розкидати шматочки пирога на полях, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо випадала сніжна крупа чи град, то вважалося, що двадцять другого листопада зима на ноги встане. Я не знаю, що у нас сьогодні по кулінарці, можливо, там пиріг є якийсь. Сьогодні його спечемо, розкидаємо і будемо також дотичними до народних прикмет. А можливо, і з'їмо його. І також будемо ситими, щасливими, і до народних прикмет не будемо мати ніякого відношення.
Слухай, мені здається, ми можемо і самі вже створювати або додавати якісь нові народні прикмети, в принципі, до тих, які були ще в наших пращурів, бо вони за своїми способами визначали, якою буде погода, яким буде наступний рік, яким буде врожай, то чому б ні, не будемо нівелювати, будемо краще додавати.
Неля?
І я впевнена, що і глядачі наші також долучаться, знаєш, тому що десь справді вже дуже-дуже холодно. Десь вчора випав перший сніг, як в Харкові, і так вхурделило добряче. Мені здається, в Києві сьогодні був зафіксований вночі мінус такий конкретний, що вже прям, знаєш, будь-яка прикмета спрацює. А коли зима стане на ноги, чи двадцять другого листопада, чи вже на початку грудня, то побачимо.